Привіт, друзі! Приїхала до мами в село. Виїхали на до ставка покупатися, тому що жара неймовірна, тридцять вісім градусів. Трішки ранком роботи поробили, а це взяла свого малого, сестра з чоловіком приїхали і з батьками виїхали до ставка. І зараз трішки покажу вам, який тут чудовий ставок, природа, краса. Дякуємо нашим З С У, що маємо змогу хоч трішки якось відволіктися і відпочити. Ось така краса, верби, очерет, справжній ставочок. І, і он наш прапор. Це малий там верещить, купається з тьотєю, з дядею. Дуже радий їх бачити, тому що давно не бачив. Ось так. Все. Даня! Накупався? Накупався?
Слава Україні!
<laughs> Дивіться, які верби величезні. Ох, як я давно тут була. Я просто коли була маленькою, ми тут жили, це центр села. І ходили з батьками часто купатися. Потім ми переїхали в інший край села і тепер сюди попадаємо дуже рідко. Але я зараз ходжу цими стежками і згадую своє дитинство, як ми тут з батьками, я лопотіла тут по цих стежках, приходили вечором і купалися. Чому вечором? Тому що тато працював в колгоспі агрономом, завжди влітку нема часу, тому що жнива. І він пізно ввечері приходив, і ми просто приходили до ставка, щоб відпочити, покупатися, як кажуть, охолодитися і набратися сил. Ось така. А там на тому березі, прямо під ставком, бачите, живуть люди. Поруч траса, і за цього так шумно, траса київська. Весь час машини ганяють туди-сюди, але дуже зручно за те, що в будь-який момент можна виїхати будь-куди. Навіть без автобуса зупинити машину і поїхати. Ось так гарно. Яка наша Україна чудова. Кожен куточок нашої батьківщини просто неймовірний.
Якого шамрая?
Я не знаю, що це. Шамрай. Під магазином сидить під ринком. Як ми йшли.
М.
Давай, я
Даня!
Привет! Боже, так скільки привет! Хорошо сидю. Ти знімаєш?
У, Да.
Ти мене на інтернет знімаєш?
Да, на інтернет, в Ютуб.
Бери! Бери! Але там горіло, стягує. Альоша буде а спина.
Місяць. Великий. Клас. Іди. Світлячки.